Немов від вітру штормового двері навстіж відчинились. З густого присмерку, з нізвідки хмарина снігова з'явилась. В оселю стужею війнуло, стрімким вихором завія поріг будинку перетнула, й повільно на підлогу сніг пухнастим килимом лягав, а між літаючих сніжинок кремезний сивий дід стояв. Вмить навколо незнайомця стіни намороззю вкрились, на вікнах візерунки від холоду з'явились. Вертка допитлива завія пішла гуляти по оселі. Стривожене тепло дрижало і підіймалося до стелі. Поскрипуючи крихким снігом, старий повагом ступав і повз збентежених людей в кімнату до ялиночки рішуче прямував. Всі, і діти, і дорослі, на гостя знічено дивились. Сміх і гомін припинились. Пояснення чудній події шоковані батьки шукали, поки змерзлих малюків швиденько в тепле одягали. Намагалися, як звикли, креативно міркувати, вважати, аналізувати, логічно інтерпретувати. А дітлахи, напевно, знали, що справжнім, а не штучним снігом їхню оселю засипало. І що незвичний аніматор їх розважав і забавляв, а найсправжніший Дід Мороз до них у гості завітав. Попри загальне замішання, малюк наважився спитати, чи буде добрий Дід Мороз подарунки роздавати. Суворий зимник посміхнувся, на малого озирнувся, перстом мовчати наказав і на прикрашену ялинку похмурим поглядом вказав. І всі почули, як крізь тишу шепотіння шелестіло. Відчули тугу деревця, яке щосили в ліс хотіло додому, звідкіля його силоміць безжально вкрали. Від вчутого в очах дитячих сльозинки співчуття дрижали.
І у дорослих непомітно святковий настрій смурним став. Уважний зимник сніговій ялинку лагідно втішав і з-попід кошлатих сивих брів за людьми спостерігав. Хитав схвально головою мовчазний суворий дід, бо бачив, доброти не втратив незрозумілий людський рід, який із віку в вік в безладді своє призначення втрачав і, що важливе забуває, у метушні не помічав. Те, що забулось, не безвихідь, знав старезний мудрий дід. Шукати вихід треба там, де був колись забутий вхід.